Привіт! Сьогодні ми будемо працювати із зоною перенісся, бровей та коловою зоною очей. І так, починаємо із самомасажу. Починаємо із зони бровей. Ми будемо з вами вичавлювати ось таку складочку, уявляючи, що це щепотка солі, і будемо її ось таким чином перетирати велику, велику сіль в дрібну. Але я буду брати не так, це я вам показала, щоб ви мали уяву, як ми будемо робити захват. А ось таким чином я буду робити захват тканин. Вичавила від кісток і тру. Я буду рухатися від центру вздовж брові до кордону волосся. Вичавила тканини і солю. Перетираю сіль в борошно. І поступово рухаюсь від центру бровей вздовж всієї лінії брові до скроні. Обов'язково зачепили зону скроні. Відчуйте під пальчиками, з якого боку у вас краще рухаються тканини, справа чи зліва, тобто завжди досліджуєте для того, щоб там, де гірше рухається, направити туди свою увагу. Доходимо до кордону волосся, не забуваємо про нього, поворушили ще там, де кордон волосся. І тепер варіант номер 2. Ми беремо таким же чином складочку і ворушимо тканини відносно кістки. Ми таким же чином будемо рухатися пальчиками від центру до периферії. Ось бачите, ви можете створити ось таку вібрацію. Головне, оцю складочку, яку ви створили, посіпати та порухати відносно кістки вправо-вліво, вправо-вліво, вправо-вліво. І таким чином ви рухаєтеся також вздовж брові. Маківка тягнеться доверху. До речі, цю вправу можна робити лежачи, після роботи, щоб не напружувати руки. Можна робити сидячи, в перерві роботи, наприклад, або зранку. Обирайте свій час, коли вам комфортно. Поворушили тканини відносно кісток черепа. Доходимо обов'язково за кордон волосся. Також поворушили. І тепер переходимо до самомасажу колової зони очей. І так, дивіться, ми будемо підключати ще рухи очей. Ми будемо починати з внутрішнього кута ока, іти по верхній глазничній кістці до зовнішнього кута. Око, коли ми будемо на внутрішньому куті, буде дивитися я зверху на внутрішньому куті. Я буду дивитися в протилежний бік, вниз в протилежний бік. І якщо пальчики мої будуть рухатися від внутрішнього до зовнішнього кута, то погляд мій від зовнішнього понизу до протилежної сторони. Угу, поїхали. Можна тримати, можна не тримати, але ваша задача промасажувати пальчиками кістку глазничну і бровну. І так, починаємо з внутрішнього кута, дивлюсь я вниз в протилежний бік і починаю рухати тканини відносно кістки, рухаючи пальчики від внутрішнього кута до зовнішнього і змінюю погляд. Зараз мій пальчик вверху по центру. Погляд мій внизу по центру, я від центру рухаюсь до зовнішнього кута і мій погляд на протилежний бік зовнішньому куту. Тобто зовнішній кут тут зліва, а я дивлюся вниз вправо. Помасажувала, бачите, я ось таким чином поворушила тканини м'які відносно кістки бровної та надглазничної, дійшла до зовнішнього кута. Ось тут я буду масажувати перетин колової м'язи очей із виличною зоною, ось таким чином. Я зараз на зовнішньому куті знизу і буду дивитися в протилежний бік вверх. І мої пальчики будуть рухатися понизу до внутрішнього кута, а погляд поверху до зовнішнього кута. Я зараз посередині ока і дивлюся по центру вверх. Пересуваю пальчик, я ворушу тканини відносно кістки, пересуваю пальчик ближче до внутрішнього кута і ворушу погляд в протилежному напрямку. Доходжу до внутрішнього кута нижньої глазничної зони, дивлюсь вверх в протилежний бік і тепер розслабляю погляд і м'яко скочую лімфатичну рідину від внутрішнього кута ока, можна ось таким чином, до кута нижньої щелепи і вниз по шиї. Ми і розслабили м'язи, і трішки вичавили лімфатичну рідину. Чудово! І тепер ми попрацюємо з іншою стороною. І перед тим, як переходити на іншу сторону, будь ласка, ви можете закрити очі, а можете подивитись на себе, відчути різницю між правою і лівою стороною. Це дуже корисно для вашої нервової системи, щоб ви відчули цю різницю. І починаємо працювати з непроробленої сторони. Я фіксую пальчики на внутрішньому куті ока зверху, дивлюсь вниз в протилежний бік і пальчиками ворушу м'які тканини об кістку глазничну, бровну, глазнична під оком, бровна над оком, і ворушу свій погляд в протилежному напрямку. Ми тільки Зустрічаємося по центру. Я тільки дивлюсь вниз по центру, а пальчики у мене вверху по центру. Потім я зміщуюсь до зовнішнього кута, а рух мій очей в протилежний бік понизу. Можна притримувати тканини. Головне відчути, як ви їх ворушите об кістку, розминаєте для того, щоб розслабити. Тепер ви дійшли до зовнішнього кута, зверніть увагу, я дивлюсь в протилежний бік. І тепер я буду піднімати свій погляд вверх в протилежний бік зовнішнього кута і пересувати пальчик на перетині нижнього повіка і виличної зони, і буду дивитися поверху в протилежну сторону. Зараз я йду з лівої сторони вправо, а пальчики, це поглядом, а пальчики з правої сторони вліво до внутрішнього кута. Зустрілися посередині, я дивлюсь вверх, пальчик у мене внизу, але ми всі посередині ока. І потім зміщуємося в протилежному напрямку. Пальчики у нас ворушать тканини відносно кістки. Уявляєте, як зараз працює ваш мозок? Старіння мозку тут просто неможливо. Дійшла до внутрішнього кута, подивилась перед собою і м'яко від внутрішнього кута я зливаю по діагоналі до кута нижньої щелепи і по шиї вниз. Зробила. Тепер, коли ми розім'яли м'язи, переходимо до вправи. Вправа на брові і на перенісся. Спочатку я не буду тримати руками, а покажу, щоб ви бачили. Вправа номер 1. Я віддаляю брові від центру в сторони. Якщо ви звернете увагу, то у мене права сторона працює гірше, ніж ліва. Тому я буду акцент робити, тобто направляти свою увагу по максимуму в ту сторону, яка погано працює. Так і ви відслідковуйте, будь ласка, яка сторона у вас працює слабкіше, на ту робіть більше уваги та акцент. Якщо ви прикладете пальчики на брові і будете ворушити брові від центру в сторони, ви будете тоді тактильно відчувати на дотик, вибачте, на дотик відчувати, як рухаються ваші брові в сторони. При цьому ви будете розслабляти зону перенісся. Брові в сторони. І розслабились. Якщо у вас взагалі не виходить навіть подумки зробити маленький рух, ви можете на початку допомагати руками і трішечки віддаляти брові в сторони. Ключове слово трішечки. Вправа номер 2. Це коли ви будете трішки Направляти до центру. Бачите, трішки направила і розслабила. Начебто маленьке похмурення і розслаблення. Ні в якому разі не таке. Воно настільки маленьке, що видно тільки рух, але ніякої зморшки і деформації в тканинах нема. Це я вам показала візуально. Тепер ми кладемо пальчики на брові. М'яко притискаємо їх до кісток. Розводимо брові від центру до периферії, опираючись на кістки. І потім продовжуємо робити цю легку і коротку вправу. Я м'ягесенько направила м'язи бровей в центр, начебто похмурилась, і одразу розслабилась. Не потрібно робити різко і сильно, як пух, як дихання. Малесенький, коротесенький імпульс і розслаблення. Малесенький, коротесенький імпульс і розслаблення. Руки вам потрібно для того, щоб ви відчували під пальчиками малесенькі рухи, і після рухів ви відчували, як м'язи стають на місце і розслабляються. Я сподіваюся, що у вас все вийшло, а якщо не вийшло, працюйте подумки. Все у вас попереду. Ну а тепер давайте комбінувати ці дві вправи. 5 разів я розтуляю брови в сторони. 1 розслабила, 2 віддалила, розслабила, 3 віддалила, розслабила, 4 віддалила, розслабила, 5 віддалила, розслабила. Увага! Тепер всередину. 1 розслабила, 2 розслабила. Коротенько і одразу розслабилась. Коротесенько і одразу розслабилась. 4, 5. 4 рази в сторони. 1 розслабила. 2 в сторони розслабила. Акцент на слабку сторону. І 4. Акцент на слабку сторону. Тепер 4 рази всередину. 1, 2 розслабила, 3 розслабила. Швиденько. Тут більше на розслаблення. І тепер 3 рази в сторону. В сторони 1 і розслабила. В сторони 2, акцент на більш слабку сторону. І 3. Тепер всередину. А тут акцент більш на сильнішу сторону. Ми там, де сильно, намагаємося створити легкий короткий імпульс. Зробили 3 імпульси всередину. І тепер 2 рази в сторони. 1 в сторони розслабили, 2 в сторони розслабили. І 2 імпульси всередину. Коротесенько розслабили, коротесенько розслабили. І тепер чергуємо. В сторони розслабили, трішки похмурення розслабили. В сторони з акцентом на слабку сторону. Трішки всередину з акцентом на сильну сторону, щоб вона не сильно тиснула, а навпаки, легко-легко. І розслабили. І чергуємо в сторони. Розслабила, всередину розслабила, в сторони, розслабила, всередину розслабила, в сторону розслабила, всередину брові направила і розслабила. Робимо пальчиковий душ по бровах.
І тепер переходимо на вправу із очима. Надягаємо на очі окуляри знизу і зверху. І увага! Ваші очі будуть дивитися спочатку вверх три рази, потім вниз три рази, потім вправо три рази і потім вліво три рази. І будемо розкривати широко очі, віддаляти повіка далеко один від одного. Пальчиками зафіксували зовнішній кут, нижнє та верхнє повіко. Сильно ось так не робимо, щоб не деформувати чоло. І дивимось вверх. І м'яко розкриваємо очі. 1, 2, 3. Розслабились. 2, 1, 2, 3. Я роблю сову, просто глядячи вверх. Дивлюсь вверх, розкриваю широко очі. 1, 2, 3. Тепер дивлюсь вниз. Розкриваю широко очі. 1, 2, 3. Розслабились, дивіться на мене. Другий раз дивлюсь вниз, розкриваю очі. 1, 2, 3. Дивіться на мене. Третій. Вниз. 1, 2, 3. Розслабились. Дивлюсь вправо. Сова. 1, 2, 3. Ручками трішечки допомагаємо дорозкрити очі. Другий вправо. 1, 2, 3. І третій. Дивлюсь вправо, розкриваю широко очі і розслабляюсь. Три рази в інший бік. Дивлюсь вліво, розкриваю і трішечки допомагаю руками. Розслабились. Другий. Дивлюсь вліво, розкриваю широко очі і допомагаю зовсім трішечки пальчиками. І третій. 1, 2, 3. Перед собою. Поїхали, дивимось на мене, на екран або на себе в дзеркало. Сова. 1, 2, 3. Підключаємо жувальний м'яз, відкриваємо рот. 2. Угу, угу, угу. Якщо у вас виходить, підключаємо тази м'язового дна. Коли ви робите сову і відкриваєте рот, у вас розслаблені м'язи тазового дна. Коли ви розслабляєте очі і можете закривати рот, ваші м'язи тазового дна скорочуються, піднімаються трішечки доверху і скорочуються до центру. Потім ви робите сову і розслабляєте м'язи тазового дна свідомо, прям навіть вони розтікаються. Відкриваємо рот. І потім, коли ви розслабляєте очі, закриваєте рот, ваші м'язи тазового дна підтягуються трішечки всередину і трішечки вверх. Не потрібно дуже сильно, бо ми не знаємо, в якому стані ваші м'язи тазового дна. Якщо вони в гіпертонусі, то більше робити потрібно акцент на розслаблення. Якщо вони в гіпотонусі, то більш акцент потрібно робити на стиснення та підтяжку. Але ми не знаємо, в якому вони стані, тому ми стабілізуємо, м'яко розслабляємо свідомо і м'яко скорочуємо, теж свідомо, начебто ми хочемо налагодити баланс. Пальчики у вас і залишаються, як окуляри на очах. І очі, рот, м'язи розслаблені тазового дна. Угу, угу, Розслабляємо міміку, а м'язи тазового дна м'яко скорочуємо всередину вверх. Розслабляємо м'язи тазового дна і включаємо міміку. Розслабляємо міміку і підключаємо м'язи тазового дна. І ще разочок. Розслабляємо. Розслабляємо міміку, підключаємо м'язи тазового дна. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі на наступному занятті.